Доброго дня, шановні глядачі каналу «Інфрашкіль». Сьогодні ми підіб'ємо підсумки тижня. Тиждень був важливим, цікавим і плідним на новини. Ну, звичайна річ, що найважливішою подією, звичайно, є та новина, яка є останньою, ну практично останньою і найголоснішою – це атака Ізраїлю на Іран. Зміна конфігурації безпеки, небезпек в близькосхідному регіоні дає підстави стверджувати, що ця подія справді подія тижня. Але, тим не менше, ще кілька подій було, ми до них повернемося. Зокрема, це події, які пов'язані з G7, чи перетвориться G7 на G1+, ми про це поговоримо трошки далі. І те, як борються, обов'язково ми будемо давати в підсумках тижня протидія Московії, як ті чи інші країни протидіють московським впливом, прямим, безпосереднім, активним московським діям, чи це контррозвідувальні дії, чи це шпигунські дії, чи це дії, пов'язані з підривом державної незалежності тих чи інших країн. Ми про них будемо говорити обов'язково в тому чи іншому конкретному випадку. Повертаємося до, звісно, найважливішої події, підсумовуючи її в тому об'ємі, в якому підсумувати можна, це атака Ізраїлю на Іран. Упереджуюча атака, вона була вкрай необхідною для того, щоб зупинити загрозу для країни Ізраїль ядерного потенціалу, який утворювався на очах цілого світу в Ірані. Але перед тим, як продовжити далі, закликаю вас усіх перевірити, чи ви надалі підписані на наш YouTube канал «Інфрашкіль», чи ви поставили відмітку на дзвіночок, щоб постійно отримати інформацію про поновлення на нашому каналі. І, звісна річ, прослідкуйте, щоб ви були активними учасниками переглядів, тобто задавали питання, формулювали пропозиції щодо каналу. Я уважно все це буду завжди розглядати і інформувати вас щодо ваших запитів, щодо ваших пропозицій, і спільно радити з вами, яким чином оновлювати і продовжувати діяльність каналу. Отже, Ізраїль. Чому Ізраїль атакував Іран? Звісна річ, головне і просте питання, тому що була загроза в створенні ядерного потенціалу Ірану, і країна, яка очолена фанатиками, країна, яка очолена людьми, які вважають, що Ізраїль не має права на існування, людьми, які вважають, що Сполучені Штати треба викинути з регіону Персидської затоки, американські бази там натицяні в достатньо великій кількості, в Катарі і Кувейт також є частиною інтегральної безпеки Сполучених Штатів. Загроза Кувейтові – це загроза Сполученим Штатам. І, звісно річ, розраховували всі, що діалог, який проводив Трамп із Хаменеї, Вашингтон з Тегераном, дасть бодай якийсь плідний результат. Нічого це, крім телефонної розмови, кількох телефонних розмов з приводу Ірану із Путіним, між Трампом і Путіним, такі сльозливі перемовини телефонні двох старих взаємних симпатиків. Нічого в плані просування треку перемовного, треку дипломатичного на діалозі Вашингтон і Тегеран, все лишилося як є. Поставило це, звісна річ, у безвихідну ситуацію владу Ізраїлю. Тому що терпіти далі зволікання не було сенсу. Сподіватися, що якимсь чином Трамп змінить свою позицію і почне тиснути на Іран, було би безвідповідально, тому що єдиним тиском, як ми з'ясували, було прохання друга Владіміра натиснути на Аятолу Хаменеї, і навіть не отримав на це, навіть на це не отримав Трамп підтвердження Путіна, що він це зробить. Просто він закликав Путін, щоб перейти на дипломатичні перемовини, зупинити бомбардування, якщо це воно буде, і так далі, зупинити війну. І зараз він те ж саме клекоче по телефону, що ось треба зупинити бомбардування, страждає іранський народ і так далі. Тобто тут зрозуміло провал Трампа, голосний ляпас Трампові від Ізраїля, тому що ніхто не сподівався вже більше на дипломатичні вміння чи на вміння будь-які Трампа. Головне – тактика і стратегія Ізраїля. Чому він діяв так, а не інакше? Тому що стратегія Ізраїля полягає не стільки на тому, щоб зупинити ядерний потенціал. Це просто для цього потрібно, можна було би там 2 дні. Ізраїль заповідає, що атаки можуть відбуватися тижнями. Тобто, що війна може тривати 2 тижні, наприклад. Для чого це потрібно? Для того, щоб превентивно, крок за кроком знищувати усю оборонну структуру Ірану, з тим, щоб дати можливість на повстання. Недаремно було знищено керівника розвідувальної служби Ірану. І це не квіру, це не вартових ісламської революції розвідника, а властиво армії. Було знищено цільовим дроном. Він прилетів з невідомо звідки, керований, звичайно, вмілими ізраїльськими операторами, і знищив його. Тобто це головний протидіювач проти опозиції, це головний антиопозиціонер Ірану. І ясна річ, він там майор, звичайно, нічого там особливого він, якщо показати біографію, його фотографію, звання і таке інше, ну якби це мало сенсації. Але сенсація, власне, полягає в тому, щоб розчистити поле для діяльності опозиції. Це є головною метою Ізраїлю. Коли мова ведеться про нейтралізацію Тегерану, тут мова не йде про те, щоб нейтралізувати пускові установки, знищити усі ракети, знищити ті літаки, які ледве літають, практично металобрухт, знищити там нафтобази, ліквідувати фізиків-ядерників. Це частина процесу, яка би не потребувала двотижневого відволікання армії оборони Ізраїля на такий короткий епізод війни проти Ірану. Це вже було здійснено, і попри всі такі неймовірні операції, як запуск дронів з території Ірану по об'єктах першої необхідності для ліквідації, тим не менше це все тягнуло за собою Частину операції. І як би це не виглядало дивно, незначну частину. Головне – це повстання в Ірані. І на це розраховує Єрусалим, і ці розрахунки можуть справдитися, я би дав на це 65-70% на справдження повстання. Чи буде це повстання дієвим? Чи зміниться одразу влада одних на інших? Опозиція повстає, Белуджі, родина Шаха долучається і так далі. Тобто включається увесь опозиційний конгломерат, він не має навіть певної консолідованої позиції, якісь там представники об'єдналися в раду опозиції, і от вони прийдуть до влади на заміну аятолам. Малоймовірний саме такий сценарій. Він дуже низьку має, як на мене, вірогідність втілення. Значно вірогіднішим і дуже вірогідним, я би сказав, є втілення сценарію щодо повстання і утворення ареалів Ірану, які контролює опозиція. Тобто це буде така Сирія. Завданням Ізраїля, звичайно, завдання максимум – зміна влади, повернення Ірану до цивілізованих країн, ліквідація аятольської диктатури – це є план максимум. План мінімум – це включення опозиції в активний діалог з владою. Цей активний діалог з владою може вестися на полі протистояння бойовому, це може відбуватися на полі дипломатичному паралельно, може відбудований бути трек дипломатичний десь в нейтральній країні, в тому ж самому Омані, наприклад, між опозицією і владою. Все так, як було за Башара аль-Асада в Сирії. Спочатку була утворена опозиція, вона була легітимізована, вона була визнана світовою спільнотою, і тоді почалися вестися перемовини. Так, це може виглядати як на тривалий шлях, але цей тривалий шлях краще, ніж короткий шлях Ірану до ядерної зброї. Тому говорити, що неефективними чи ефективними були удари Ізраїля по Ірану, можна буде тільки справді після 2 тижнів. Бо план такий. План Ізраїля – це сирізація Ірану. Чи вона буде так само швидко відбуватися, як це останнє було під час останнього повстання, за 2 тижні не стало режиму Башара ель-Асада, якому давали, я не знаю, там десятки ще років, поки він молодий, тривалий, все там буде йти, як воно йде. Але тим не менше, так не сталося. Кілька тижнів і все, нема ні Асад, нема грошей, вся його родина в Москві і крапка в дружбі між Сирією і Росією і війні між Сирією і Ізраїлем. Все поступово змінює вектори. І от практично така зміна векторів планується Ізраїлем щодо Ірану. І це все може бути втілено. Вигода України беззаперечна, тому що виведення Ірану з підтримки Росії – це дуже серйозний, потужний крок в підтримці України на лінії бойового зіткнення. Тому що зараз ракетні технології Ірану крокнули вгору, бо Росія поділилася технологіями, що забезпечило загрозу для, в першу чергу, українського мирного населення, тому що ми бачимо, що диктатури діють однаково. Ізраїль б'є точно по військових об'єктах, Україна б'є точно по російських військових об'єктах, а і Росія, і Іран відповідає ударами по мирному населенню, по мирних містах, по мирних людях, які гинуть на відміну від того, хто гине на боці диктаторів в Росії чи в Ірані. Тому вигода є конкретна.
Однозначна і зрозуміла. Виведення Ірану з осі Москва-Тегеран буде на користь Україні. Підняття цін на нафту – явище тимчасове, це політичне рішення. Жодних підстав для того, щоб піднімалася ціна через те, що ведуться бойові дії в Ірані, немає. Це створення тільки загрози країнам, які навколо Ірану добувають нафту. Бо Іран там, можливо, контрабандно ділиться своєю нафтою за невеликі винагороди з Китаєм, щось там ділиться із газом, але, наприклад, терміналу зрідженого газу він не має. Тому вплив Ірану на фінансове ціноутворення нафти немає жодного. Тому пройде переляк, буде помітно прогрес у плані Ізраїля модернізувати Іран за допомогою сили, і примус до модернізації за допомогою сили також працює, це цікавий варіант. І ось тому можна буде дивитися за падінням ціни буквально на нафту, буквально на наступний тиждень. Вівторок, середа буде відбуватися перше падіння, перший спуск цін. І тому тимчасова радість Московії з приводу підняття цін на нафту була тимчасовою. На тлі цього дуже важливою подією тижня це зустріч в Канаді лідерів країн світової демократії G7, тобто Велика Сімка, яка буде зустрічатися там для того, щоб випрацювати безпекові тенденції, які мають дати шанс світові на сталий мир в найближчій перспективі. Звісно річ, головна тема – це залучення Сполучених Штатів до європейських санкцій. Це одна з найважливіших подій. Пручається, не хоче цього робити Трамп. І загалом тут по Трампу дуже важливим є такий бліковий аналіз про те, як він реагував на удар Павутина. Колосальна річ, ми про це тут говорили на каналі. Весь світ проводить паралелі між операцією Ізраїля і операцією Павутини українською. Але яка була реакція Трампа? Він співчував Владимиру, що даремно було здійснено стільки такий удар, яка буде колосальна вбивча відповідь Росії на це, практично покладе на нівець усе те, що я, Трамп, зробив для того, щоб забезпечити мир між Росією і Україною. Нічого не відбулося екстраординарного. Ми чудово бачимо, що бомбардування були тої ж самої сили, як і до Павутини. Це дуже помітно було, тобто неспроможність Росії відреагувати адекватно або якимсь чином подібно на той колосальний удар, який було завдано і по російській ядерній тріаді, і по престижу, та й по, в принципі, ліквідації чергових можливостей Росії бомбардувати мирне населення України. І яка була реакція Трампа на операцію Ізраїлю? Він сказав: підписуйте, а то буде вам ще болячіше. Враховуючи, що боляче робив не він, і далі боляче буде робити Іранові також не він, не Сполучені Штати, і кілька буквально там одиниць зброї, які було передано Ізраїлю, і в подальшому, може, будуть передані артнабої і ракети, не матиме визначального впливу на хід Війни. Тому дуже важливо буде протистояння шістки проти одиниці. Це буде не просто велика сімка, це велика шістка проти одної країни. Бо Канада – старий партнер, старий підтримувач будь-якого рішення Вашингтону. Британія також постійно йшла в фарватері американської зовнішньої політики, тим паче безпекової, так це там на 99% вона йшла в фарватері. Все змінилося. Тепер не можна, звичайно, сказати, що вони протистоять, особливо Британія протиставлені до Сполучених Штатів, але Канада так. Канада зараз буде піднімати свій військовий бюджет до 2%. Це колосальний, там 6 мільярдів буде одразу доларів вкладено в канадський військовий бюджет з тим, щоби модернізувати, закупитись, докупити те, чого бракує. Тобто подбати про не тільки амуніцію, але й одиниці техніки. Будуть військові підводні човни закуплені, будуть криголами, військові, саме не дослідницькі, протиповітряна оборона посилена, дрони будуть закуплені, які можуть використовуватися в полярних умовах. І, як сказав прем'єр-міністр Канади, жодного центу не хоче він віддати Канада Сполученим Штатам, бо це нераціонально, сказав він. Треба вкладатися в європейську програму ReArm, і, властиво, Канада буде вже допущена, і на G7 про це буде задекларовано з тим, щоб в піку зробити це Трампові. Я вважаю, що це вдалий хід. Українському питанню на канадській зустрічі G7 поки що нічого не загрожує. Ну, по-першому, чому? Тому що порядок денний був укладений раніше, і він буде діяти зараз абсолютно чітко в рамках укладеного попереднього сценарію. Першим питанням буде впровадження санкцій проти російського тіньового флоту і введення стелі на продаж російської нафти з 60 до 40%, а буде вестися розмова і про 35%. Це дасть підстави задіяти план щодо боротьби з тіньовим флотом в Балтії. Практично всі країни, бо Росія, це проти неї скеровано, всі країни Балтії будуть скеровувати усі дії скоординовано проти російського тіньового флоту і блокувати можливість проходження Балтією нафтових танкерів, які везуть нафту за межами стелі, визначеної Європейським Союзом. І що важливо, ця стеля може бути визначена особисто там Урсулою фон дер Ляєн, тобто Європейською комісією. Для цього не потрібно узгодження усіх членів Європейського Союзу. Це дуже важливо. Плюс вже є окреме суверенне рішення країн Балтійського моря, які прийняли це рішення щодо блокування російського танкерного флоту, ну, тіньового танкерного флоту, звичайно, передовсім, тому що не тіньовими танкерами практично по Балтії Росія не пересувається. Це важливо, це вкрай важливо. Плюс, звичайно, в тому Балтійській угоді є ще також окремі пункти щодо боротьби з проникненням Росії в глибини Балтійського моря, боротьба з російськими дронами і спробами, підводними дронами і спробами Росії перервати, зупинити потік інформації, який йде Через Балтійське море, тобто мається на увазі перетинання інтернет-кабелів в першу чергу. Ну, бо з газопроводом вже все його давно перетнули. Про це ми ще якось поговоримо, але це вже в наступному матеріалі. Тобто G7 може перетворитися на іншу структуру, якщо Трамп відмовиться повністю категорично від цього, що пропонують європейці. Бо що пропонують європейці? Європейці пропонують Сполученим Штатам збільшити об'єм продажу свого газу до Європейського Союзу. Чому? Тому що буде накладено заборона на купівлю російського газу, починаючи з 26-го року, з 1 січня 26-го року, усім державам Європейського Союзу. Це важливий крок, і цей крок, він іде чітко на зустріч економічному зростанню Сполучених Штатів. Тяжко буде Трампові переконати власних виборців, що його любов до Путіна вища за матеріальні вигоди, які надає подібна угода Сполученим Штатам. Але подивимося, все може трапитись, тому що нарцис Трамп, він абсолютно не є адекватним у стосунках із Путіним, наприклад, і у стосунках із Іраном також. Тобто ми бачимо, що насправді керуватися логікою йому вкрай складно. Він, в принципі, ніколи не керувався логікою звичайною, але навіть тою бізнесовою логікою, якою він користуватися звик, Трамп вже у перемовинах не користується. Але шанс буде йому даний. В випадку, коли Трамп відмітає цю пропозицію, ну то що? Ну буде тоді G6, нова структура, яка буде обіймати демократії, а не країни, які очолюють нарциси і їм подібні диктатори чи автократи. Можливо, тоді і твориться ця G2 чи G1+, тобто це буде між Путіним і Трампом новий такий глобальний союз, і вони будуть намагатися тиснути спільно на Європу і решту світу з тим, щоб примушувати їх повернутися до тих правил гри, які вигідні Путіну і Трампу. Але так не станеться. Плюс до європейських економічних санкцій долучилася ще й Японія, яка буде контролювати виходи танкерів російських тіньових із далекосхідних портів, що дуже важливо є для того, щоб обтяти можливості Росії збагачення коштом продажу нафти. Це все от сталося буквально цього тижня, тому що в неділю розпочалася G7 в Канаді, і практично ми можемо стверджувати, що це одне з найважливіших подій минулого тижня і наступного також. Минулого тижня Хорюський повітовий суд заарештував Світлану Бурцеву. Хорюський повітовий суд розташований в повіті Хорюськ в Естонії. Тобто була арештована російська діячка, якій було інкриміновано, російська діячка, але громадянка Естонії, якій було інкриміновано дію проти держави Естонія. І суд засудив цю Світлану Бурцеву до 6 років позбавлення волі за державну зраду і порушення міжнародних санкцій.
Суд встановив, що Світлана Бурцева співпрацювала з російською державною агенцією РІА впродовж кількох років вона співпрацювала та агенцією «Росія сьогодні». У рамках цієї співпраці Бурцева давала статті з викривленою інформацією для Balt News, для РІА того ж самого, викривлюючи ситуацію в Естонії і закликаючи до дії проти цих фактів, які вона викривлювала, Росію. Також, за версією слідства, Бурцева підтримувала контакти з Романом Романовим, офіцером запасу ФСБ, який займається інформаційно-психологічними операціями. Тому, звісно, окрім того, що було використовано майданчик для просування російської дезінформації в Європу і в світ, бо використовувалося громадянство Бурцевої з тим, щоб статті, які вона писала, можна було розміщати не тільки в РІА Новості, а пізніше розміщати їх в інших європейських виданнях, використовуючи, ще раз підкреслю, громадянство Бурцевої естонське. І у рамках співпраці з цим працівником ФСБ, який займався психологічними диверсіями передовсім, вона видала книгу, яка називається, я зацитую, «Гібридна війна за мир», яку суд визнав пропагандистською та спрямованою на підрив довіри до естонської влади і дестабілізацію суспільства. Але назва книги мені подобається так, от «Гібридна війна за мир». Це неймовірна історія, тоді коли терміни гібридність і війна завжди використовуються Московією у боротьбі за мир. І тут найважливішим є те, що естонська влада зреагувала. Зреагувала жорстко, зреагувала абсолютно по-діловому, так як має реагувати. Російському проникненню кладеться край. Навіть в таких складних для загальмування цих проникнень країнах, як Естонія, де потужна і достатньо велика російськомовна частина естонських громадян, котрі є піддатливим матеріалом для подібної дезінформації. На превеликий жаль, вони надалі лишаються такими, якими вони є, тобто напівгромадянами Естонії. Але з часом все буде вирівнюватися, про це ми будемо говорити далі. Все буде вирівнюватися, мається на увазі, коли ми говоримо про те, що зараз вже на цих виборах місцевих позбавили людей без громадянства можливості голосувати і обирати місцевих депутатів. Це важливий і дуже критичний момент у становленні безпеки саме в місцевих органах влади, в тих органах влади, на котрій зосереджено цей психологічний і пропагандистський тиск Росії, зокрема місто Нарва, відомий, це Нарвський округ, туди, куди тисне Росія з тим, щоб дестабілізувати ситуацію і створити підстави для збройного протистояння, введення туди зелених чоловічків і так далі. Ми про це говорили декілька разів і розглядали цей Нарвський напрямок як один з найчутливіших для Європейського Союзу щодо загроз з боку Росії. І от дуже добре, що естонська влада так відреагувала. Ми будемо в подальшому також відслідковувати для вас спеціально подібні факти, ділитися з ними, аналізувати разом з вами. Якщо у вас щось буде подібне і ви Хочете поділитися цими інформаціями, пишіть, я буду залюбки ділитися цією інформацією з рештою наших глядачів в етері. Дякую всім за увагу, але перед прощанням ще раз закликаю усіх вас перевірити, чи ви підписалися на канал, який ви дивитесь зараз, «Infrashkil», чи якщо підписалися, то з'ясуйте, чи ви відмітили дзвіночок з тим, щоб отримати свіжу інформацію про прем'єри, які відбуваються на каналі одразу ж, як тільки вони з'являються і виходять в світ, щоб ви їх не пропустили і щоб ви мали можливість поділитися ними із своїми друзями і знайомими, виставити на Facebook або на інші соціальні мережі в свої акаунти посилання на ті чи інші відео, які сподобались вам, щоб їх могли подивитися ваші друзі, знайомі і близькі. Ще раз дякую всім за увагу. Даруйте, що я так в походних умовах, зрозуміло, проблеми і зі світлом, і з звуком в тому числі, але тим не менше я не маю права не надати вам ту інформацію, яка, як на мене, є важливою, поділитися нею з вами, попри те, що я там відряджений, пересуваюся трошки тут Європою, але тим не менше я вважаю, що ми мусимо постійно знаходити час для того, щоб поговорити про важливе. Дякую, всього найкращого, все буде гаразд, слава Україні!